Сусідка моя, чарівниця, годувала надвече дзвінками у клітці золоту жар птицю за чиманими стинками, І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона, рвонулась на волю, чудесна жар птиця, і враз засвітилась казкова столиця, Летіла все вище. Так гарно, так вільно, як найвзолотішім, найкращим мультфільмі, дорослим і дітям ясніше лиця, Як хорошо жити під сонцем жар птиці, і тільки ота от трьохсотлітня як гава, яка себе називала павою, старезна, без ока та ще й кульгава, знайшла жар птицю яскравою. І вся вороняча орава щинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, Таку чужу, нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці вже третій день. Нема жар птиці і людям лиця. О не сумуйте, її нема. Бо розумієте, зима жар птиця ж птаха екзотична. Південна до снігів незвична, ну от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чи та барвінок і морзилку. пішли на ладу неї справи, І скоро знов злетить вона, на злість лихим кульгавим кавам, на новорічну радість. На.